Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп від ОПЗЖ Володимир Кальцев вкладається в нерухомість у Криму та полюбляє елітні годинники. Такі дані можна побачити в його декларації. Зазначимо, що він був обраний в Запоріжжі на загальнодержавному багатомандатному округу від забороненої політпартії ОПЗЖ. Та йому багато розуму не потрібно, і він воліє вкладати заощадження в нерухомість, переважно в Ялті. І його взагалі не турбує те, що в країні йде війна, а його улюблений Крим наразі окупована територія. Так стало відомо, що в тимчасово окупованому Криму парламентарій володіє апартаментами в 119 квадратних метрів вартістю 740 тисяч гривень. Також апартаментами у 144 квадрати вартістю 1,75 мільйона гривень. І є декілька паркомісць. А у рідному Запоріжжі Кальцев має квартиру площею 146,17 квадратних метрів. Квартира є також у дружини Світлани. Ще є квартира в Бердянську. А ось у Києві житло доводиться орендувати в іноземця. На території Запорізької області подружжя володіє дюжиною земельних ділянок, житловими, садовими будинками, площа деяких з яких перевищує 400 квадратів. Земля оцінюється в мільйони гривень. Та й це ще не все, що нардеп від ОПЗЖ зміг накрасти. Володимир Кальцев, зокрема, має декілька елітних чоловічих годинників: Бретлінг, Брюгет, Бувет, Сагьоро. Дружина також полюбляє такі речі, як Герард Перго, жіночий годинник, жовте золото з діамантами. За його дружиною записані ювелірні вироби, наприклад, Сант-Агостіно, набір ланцюжок з кулоном, сережки, каблучка та браслет. Новаресе енд Санзаро – набір з білого металу та каміння, ланцюжок з кулоном, сережки і каблучка. Є і Занкан, набір з білого металу у вигляді ланцюжка з кулоном та каблучки, а також ще один набір Занкан біле золото з великими каменями, ланцюжок з кулоном, каблучка, сережки та браслет. І нарешті ще один набір – ланцюжок з кулоном, сережки та каблучка з жовтого золота. Володимир Кальцев у вересні минулого року придбав джіп Grand Cherokee 13-го року випуску за 325 тисяч гривень. А ще орендує Mercedes-Benz GLE 320 17-го року. Орендує, щоправда, у власної фірми. За минулий рік Кальцев отримав зарплату нардепа в розмірі 429 тисяч 967 гривень, а також відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень 454 тисячі 23 гривні. Компенсація за проїзд від ВРУ 90 тисяч гривень. Компенсація за житло від ВРУ 236 тисяч 200 гривень. Від ТОВ «Торговий дім Олександр» йому надійшло роялті в 45 тисяч гривень. Зарплата дружина у Запорізькому національному університеті склала усього 75 тисяч 419 гривень. Але вона отримала дохід від відчудження рухомого майна від Ірини Зембро 730 тисяч 80 гривень. А сам Кальцев отримав дохід від відчудження рухомого майна від Наталії Шуварської на 700 тисяч.
Та давайте усе ж розберемося, хто такий Володимир Кальцев. Не так складно знайти інформацію про нього. Якщо подивитися на його біографію, він з 2003-го член партії регіонів і працівник Запорізької ОДА, заступник секретар ВО голови. Виникає логічне питання: звідки ж в держслужбовця 63 мільйона доларів офіційно? Його дружина Світлана викладач в ЗНУ. Та це ще не все. В нього мається багато підводних каменів, зокрема діти. В нього є син. Так як несподівано його син наразі знаходиться в Америці, чомусь усі опозиційники люблять відправляти власних дітей за кордон, в частності в Америку. Притому відомо, що його нащадок працює фінансистом в Нью-Йорку. Та чому ж він працює не в рідній країні? Чи є за що боятися або хвилюватися? Звісно, фронт. Адже всі чиновники розірвуться, аби не йти воювати та не пускати туди дітей. Натомість його син гарненько влаштувався в іншій країні, закінчив усі школи і виші, заснував будівельну компанію та вкрадені татом гроші і постить у соцмережах, як любить Україну. Так можна зрозуміти, що грошики вони люблять і язиком говорять, що за Україну, проте при першій можливості обкрадуть на гроші, а дітей вивезуть з країни. Та вони не патріоти, а покарання за такими закоханими в гроші прийде дуже скоро. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте згідно цього в коментарях.